Тепловики підбивають підсумки минулого опалювального сезону. Без аварій, без поривів його закінчила Чернігівська ТЕЦ, фірма «Технова». Лютнева блокада поставок вугілля на роботу не вплинула. Заготовлених заздалегідь запасів вугілля та газу для резервного теплопостачання вистачило. Збоїв не було, температурний режим дотримали. Нормативний тариф за метр квадратний опалювальної площі склав близько 30 гривень, але фактично він виявився майже удвічі нижчий завдяки обліковим приборам.
Средний тариф получился у нас по результатам отопительного сезона 17 гривен за квадратный метр. Почему так? В том году на январь месяц уже было установлено 95% узлов учета тепловой энергии по жилым домам. Те дома, которые мы не успели поставить узлы учета, они все равно получали счета, как и те, в которых эти узлы учета стояли. Поэтому вот практически в два раза меньше тот тариф фактически получился.
Безперебійною, безаварійною була і робота найбільшого теплопостачальника області – облтеплокомуненерго. Проте забезпечити усім своїм споживачам нижчий за нормативний тариф не було змоги. Лише 47% клієнтів підприємства станом на квітень 2017-го мали облікові прибори. Тоді як потрібно 50%, аби усім споживачам можна було нарахувати не нормативний тариф, а середній по лічильниках. Встановити усім прилади обліку у 2015 та 2016 році просто не було грошей. Уперше за останні 3 роки підприємству за опалювальний сезон вдалося накопичити кошти для проведення літніх робіт.
Практически 90% денег, которые приходят к нам на расчетный счет, забирается на оплату по газу. Поэтому в 2015 и в 2016 году у нас практически летом не было достаточно наличных денег для того, чтобы проводить ремонтные работы. То есть регламентные работы проводились с минимальным наличием денежных средств. В этом году наконец-то нам удалось за зиму накопить денежные средства, которые позволяют нам проводить регламентные работы в полном объеме. По ремонтам, значит, то, что мы запланировали на летний период, на сегодня у нас уже выполнено 60%.
Якраз за ці кошти теплопостачальник області планує обладнати приладами обліку усі обслуговувані ним будівлі.
Уже закуплено 108 приборов учета на 4,5 миллиона гривен. И до августа 2017 года эти приборы учета будут уже стоять на жилых домах. Это будет составлять 77% от общего жилого фонда. До января 2017 года мы должны 100% оснастить жилые дома приборами учета.
Теплопостачальник обласного центру «Технова» до початку нового опалювального сезону напланував ремонтів на суму 64 мільйони гривень. Теплові пункти підприємства, а їх у нього 62, на 70% до початку нового опалювального сезону уже готові.
Основные ремонты для нас – это Оборудование станции, основное оборудование — это энергетические котлы, это электрические турбины и сети, то, что касается города. В сети в этом году мы запланировали вложить порядка 4,5 миллиона гривен.
Закуповується паливо. ТЕЦ працює і на вугіллі, і на газу. Яким буде тариф на наступний рік, поки невідомо. Наразі теплопостачальник уже заготував 35 тисяч тонн вугілля. До початку опалювального сезону його на складі має бути уже 70 тисяч.
Приходится нам на сегодняшний день брать кредиты, брать авансы.
Більше 60% теплоспоживачів – це субсидіанти. У цьому році ті, хто економно опалював свою домівку, отримують разову компенсацію від держави в грошовій формі на руки. Це стосується тих домогосподарств, які використовували для індивідуального опалення газ або електроенергію. Хоча і тут не обійшлося без казусів. Скільки ти наекономив, для держави виявилося неважливо.
Монетизація торкнеться 95 тисяч домогосподарств області і буде, як кажуть, перераховано кошти в еквіваленті 100 кубів газу чи 150 кВт електричної енергії, в залежності від того, чим дане господарство користується для опалення житлового приміщення.
Усього на час опалювального сезону 2016-2017 року користувалися субсидією 250 тисяч домогосподарств області. У середньому на оплату комунальних послуг одна домівка отримала близько 2 тисяч гривень компенсації.